Вітаємо усіх у новому проєкті телеканалу ен те а «Говорить Львів. Вибори на межі».
За новою, вже хорошою традицією, о двадцять першій п'ятнадцять проект «Говорить Великий Львів» стартує в тому числі і в ефірі телеканалу «Еспресо». Усіх вітаємо.
Проєкту «Говорить Великий Львів» п'ять років. тридцять першого березня дві тисячі дев'ятнадцятого під час виборів президента українці побачили перший випуск програми. Тоді ефір тривав понад п'ять годин.
Коли ми запускали проект «Говорить Великий Львів», всі політичні ток-шоу, великі майданчики, вони здебільшого були у Києві. Так було прийнято, а регіони ніколи собі там не могли з тих чи інших міркувань це дозволити. І ми хотіли це зламати. І якраз чому ми стали популярні? Тому що нам вдалося це зламати. Львів'яни завжди про все мають свою думку, і вони хочуть висловлювати свою точку зору про ті події, які відбуваються в Україні.
Впродовж п'яти років зростала довіра та чисельність аудиторії. На сьогодні «Говорить Великий Львів» став найбільшим дискусійним майданчиком цілої країни з незмінною стійкою проукраїнською позицією. Постійні ведучі проєкту Наталія Струк та Віталій Крутяков пригадують, що у дві тисячі дев'ятнадцятому багатьох навіть лякала націоналістичність проєкту. Втім, час показав, ця позиція єдино правильна.
Ми стали першою програмою, де, яка не побоялася зайняти націоналістичну позицію, таку в хорошому розумінні. І зараз, коли вся Україна живе в е, такому форматі, ну як вам сказати, ні, нам не приємно, що ми живемо в такому форматі, тому що є повномасштабне вторгнення, але приємно, що вся країна гуртується навколо національної української ідеї. І це те, навколо чого будується наш проект. Саме завдяки цьому, я вважаю, він злетів. Є хороша фраза е, Степана Бандери: «Ніщо не зупинить ідеї, час якої настав». От мені здається, що коли ми створювали проект «Говорить Великий Львів», це була ідея, час якої настав.
Зараз Ютуб «Говорить Великий Львів» перетнув позначку у дев'ятсот тисяч підписників та активно продовжує збільшувати аудиторію. Лише за минулі дев'яносто днів до Ютуб-каналу «Говорить Великий Львів» доєднались понад сто п'ятнадцять тисяч глядачів платформи. При цьому українськомовний контент люблять та переглядають люди різних вікових категорій.
Для багатьох навіть центральних каналів, як ми їх звикли назвати, загальноукраїнських каналів, чисельність нашої аудиторії проекту «Говорить Великий Львів» в Ютубі, зокрема, стала доволі великим здивуванням наші перегляди, бо ми складали конкуренцію загальнонаціональним каналам і проектам суспільно-політичним, які на загальнонаціональному рівні виходили. І складаємо досі цю конкуренцію, тому що ми знаємо, де нас цитують, знаємо, з чим нас порівнюють. Це, мені здається, доволі висока планка, яку ми самі собі поставили, і рухаємося далі.
Таких високих показників проєкту вдалося досягти, зокрема, не без участі відомих та авторитетних експертів, які часто з'являються в ефірах проєкту. Серед них і Остап Дроздов та Ірина Фаріон.
Дуже радо завжди відгукувався на запрошення доєднатися до дискусійного майданчика «Говорить Великий Львів», якраз із тих міркувань, аби голос дуже часто трубний, дуже часто набатний, дуже часто навіть надривистий голос е, з тої колиски національної ідентичності постійно лунав в країні самодурів, в країні суїцидників, в країні малоросів і недороблених хохлів. І цей голос мав прокидати, мав нервувати, мав дратувати, мав розбурхувати. Бо якби не цей голос, всі би далі спали летаргічно в асфальті і в какій разниці. І, власне, тут і вся ідеологія для мене. Я за себе лише розписую. Для мене це і є вся ідеологія, власне, «Говорить Великий Львів», як проекту, який мав би все ж таки з позиції національного говорити в країні, де національне завжди затюкувалося, висміювалося, маргіналізовувалося, робилося вторинним. І, власне, тому я і завжди дуже радо відгукувався на запрошення і дякую редакторам за те, що, можливо, мій голос теж доєднувався в оцю симфонію голосів на всю країну, які, ну, все одно мусять чути і чують.
Суспільство потребує глибокого інтелектуального наповнення інформаційного простору, інтелектуального наповнення, аналітики серйозного, серйозної, рефлексій, тобто не завчених якихось тез, які навчилися говорити політики, які йдуть на етери, а що саме під час етеру ти можеш, власне, творити і дати людям якісь посили. Бо все, що ми робимо, ми робимо один для одного. І етери, які ви робите, ви робите для людей, а не для просування чогось замовлення. Щойно ви починаєте просувати чиєсь замовлення, ви приречені. Тому я хочу побажати великому Львову, щоб оцей прикметник великий завжди був наповнений змістом, щоб ми не тонули в багатоголоссі ідей, щоб ми завжди були об'єднані навколо великої, єдиної, соборної, національної, ще краще націєцентричної української держави, і щоб все це многоголосся сходилося, власне, на тому, як перемогти у тій війні зараз. І ще, що дуже важлива річ, як щоб мир, який обов'язково буде, не перетворився насправді в ідеологічну війну. Як щоб, не вигравши війни на нулі, не програти всередині країни, не програти ідеологічно. Тобто це дуже важливий виклик для цього майданчика. Ідеологічно формувати суспільство, давати через цей майданчик знання українцям про нас самих.
Говорить Великий Львів віднедавна виходить зі студії, яка неабияк постраждала внаслідок ракетного удару по Львову. Щочетверга у прямому етері о двадцятій сорок п'ять на телеканалі ен те а і у прайм-таймі з двадцять першої п'ятнадцять на всеукраїнському каналі «Еспресо». Максим Турчинський та Богдан Павлечко, телеканал ен те а.